Я не була готова до того, що мене покине чоловік і піде до іншої, тому що в нашій сім'ї все було чудово. Та й чоловік був чесною та порядною людиною. На жаль, хотілося мені того чи ні, але чоловік уже прийняв рішення. Він зібрав речі і сказав, що скоро подасть на розлучення, бо він покохав іншу жінку. Я довго не могла відійти від цієї шокуючої новини, але була вдячна чоловікові за те, що він хоч зізнався у цьому. Як тільки ми розлучилися, мені довелося покинути квартиру, так як це була квартира мого колишнього чоловіка. І я перебралася із двома малолітніми дітьми до мами до села. Після безтурботного життя я ніяк не могла звикнути до сільського. Я не знала, куди дітись, що робити. Я практично сиділа на шиї у мами. І від цього мені було тільки гірше. Мама розуміла мене і підтримувала, адже я не могла залишити малюків і вийти на роботу. Через деякий час я дізналася, що у чоловіка скоро з'явиться дитина від коханки, та сильно засмутилася. Я вирішила, що я зберуся, знайду роботу та переїду до міста, щоб дати своїм дітям гідне життя. На мій подив, шлюб мого колишнього чоловіка був нетривалим. І він подзвонив мені одного разу, просив вибачення і хотів повернутися назад до сім'ї та до своїх дітей. Я зараз стою перед складним вибором і не знаю, як вчинити, щоб потім не пошкодувати. Адже людина, яка зрадила раз, зрадить і вдруге. Моя мама сказала, щоб я погодилася, тому що мене уже ніхто не візьме заміж із двома дітьми, та й їй буде легше. А ось найкраща моя подруга сказала, що я не маю права пробачати його, адже він постійно підтримуватиме зв'язок із коханкою та сином. Не знаю, що можна зробити в такій ситуації. Може, ви порадите?